Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про чудову викличну панель від компанії BAS-IP A V нуль один K D. Це високоякісний та надійний девайс, який призначений для використання в системах безпеки та контролю доступу. Він є ідеальним вибором для житлових комплексів, офісних приміщень, готелів, магазинів та інших комерційних об'єктів. Про все це по черзі. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Відеопанель BAS-IP призначена для забезпечення безпечного і контрольованого доступу в приміщення. Вона може працювати як в індивідуальному, так і в багатоабонентському режимах. В індивідуальному клавіатура використовується для набору коду відкриття замка, а за допомогою кнопки прямого виклику можна зв'язатися з потрібним вам домофоном. Відкрити замок можна з домашнього відеодомофона за допомогою коду по H T T P або у мобільному додатку BAS-IP Intercom. І, звісно ж, панель підтримує двосторонню аудіокомунікацію з відвідувачем. Можна ще й встановити чотири поліфонічні мелодії виклику. BAS-IP A V нуль один K D обладнана кольоровою аналоговою C C D відеокамерою, що забезпечує роздільну здатність відео один мегапіксель, кут огляду сто градусів по горизонталі та п'ятдесят два по вертикалі, що забезпечить детальний контроль зони входу в приміщення. Панель застосовує передовий стандарт компресії відео H двісті шістдесят чотири, завдяки чому зберігається висока якість зображення при відносно невеликому розмірі відеофайлу. Також навколо камери розташовані шість світлодіодів з чутливістю одна сота люкс, що забезпечує коректну картинку в умовах слабкого світла. До викличної панелі BAS-IP можна під'єднати стандартний електричний дверний дзвінок, який дублює виклик від відвідувача і допомагає у випадках нестабільної або повної відсутності інтернету. Віддалене налаштування параметрів панелі використовується за допомогою веб-інтерфейсу. Для дзвінка на певний мобільний телефон використовується протокол S I P в архітектурі P два P. A V нуль один K D виконана в металевому корпусі, захищеному від пилу та вологи. Стандарт захисту I P шістдесят п'ять. Діапазон робочих температур від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Живлення тут від дванадцяти вольтів, споживання п'ять і п'ять ват, а в режимі очікування два з половиною вати. Розміри панелі сто п'ятнадцять на сто дев'яносто міліметрів і сорок міліметрів завтовшки. Колір титаново-сірий, а дизайн мінімалістичний, але стильний. Чудово впишеться в будь-який екстер'єр. А обрати цю та будь-яку іншу викличну панель і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!